В актовій залі Тисменицької міської поліклініки відбулись урочистості з нагоди Дня медичного працівника. Привітав своїх колег з професійним святом головний лікар Тисменицької міської лікарні Василь Буртик.
Ми, бачите, далі продовжуємо оснащувати нашу поліклініку, хто меблями, хто апарат дістався, кому в планах ще є дооснастити, але ми працюємо. Аналогічно, кажеться, є по стаціонару, те саме треба ще багато нам зробити. Роботи є всім, треба працювати нам всім. Казав Іван Іванович, треба працювати єдиним колективом. Нема надіятися, що хтось прийде за нас зробить, а працює. Раз є, займаєш робоче місце, значить працюй. І тільки з спільними зусиллями ми зможемо чогось досягти.
Грамоти та грошові премії від адміністрації лікарні та профспілкового комітету були вручені кращим працівникам цього медичного закладу. Привітала лікарів святом Марія Федик, голова Тисменицького районного товариства Червоного Хреста, Лариса Кравець, заступник головного лікаря Тисменицької лікарні, завідувачі медичних відділів цієї лікарні. А ще була весела лотерея, де розігрувалися вкрай необхідні предмети для лікарів та вручались грамоти теж веселого змісту за швидкий виклик, за кращу посмішку, кращу амбулаторну картку, за стриманість у спілкуванні з пацієнтами. Якраз наші медики цим і доказували, що на робочих місцях це серйозні люди, добрі фахівці, адже від правильно поставленого діагнозу та призначень ліків залежить, чи зможемо ми подолати хворобу. Сьогодні в цей день свято, і вони мають право на сміх, веселощі та жарти, адже завтра на них чекає звичайний робочий день, де потрібно приймати серйозні рішення, адже від цих правильних рішень залежить наше життя.